Все? Та проходьте, будь ласка, проходьте.
Ага, дуже, да, треба трошки довше.
Люди приходять і приходять з пакетами, щось приносять. Ну,
Почула певний шум. Я живу дуже близько до аеропорту. Ну і перші мої думки були, що це мої сусіди зверху буянять, бо вони такі трошки буйні були в мене. І я за звичкою подумала, що це сусіди. І не звертала уваги, що це відбувається. Потім прислухалася до цих звуків і думаю, це щось інше. І так як у мене є вигляд на взлітну смугу, я вийшла на балкон оцінити обстановку. Звуки чутно, але взривів не відбувалося. І тут мені почали дзвонити знайомі військові з інших міст в, в Україні, питати, що у вас там. Ну і казати, що почалося. Потім вийшов міський голова в ефір, сказав, що це працює наше П В О, все нормально там. Ну і я взяла, у нас було у колеги день народження в цей день, взяла подарунок, який ми приготували, пішла на роботу. Якби в місті, як і по всій Україні, почались люди масово виїжджати. Я нікуди не планувала виїжджати, займалася своїми справами буденними. І десь після обіду, може, мені дзвонять там знайомий і каже, ти де? Кажу, дома. Типа, э, надо вже щось делать. Ну, хорошо, сейчас прийду, будемо щось думати. І вже на вечір було оголошення про те, що відкривається, починає роботу свій волонтерський центр. двадцять четвертого числа на вечір було таке оголошення у мене на сторінці. І з двадцять п'ятого числа, з дев'ятої години, вже люди почали приносити те, з чим можна було поділитись. Потреби були звичайні, ті, що актуальні і зараз, і завжди були, і на що є запит.
Добре, я зараз закрию.
Команда у нас створювалася якби ситуативно, як і вся діяльність, яка виросла з прийнятого рішення створити певний центр. Люди приходили і самі знаходили собі чим займатися.
І ми декілька тижнів навіть називали один одного іншими іменами, бо не знали, як звертатись один до одного, не могли запам'ятати, і це, в принципі, було не суттєво. Там робить людина, да й робить. От, такий у нас Юра, і ми його всі Яріком називали. Ну, да, через багато часу ми навіть так от сідали, не могли всіх назвати, кого як звати.
Я веду облік переліку військових запитів.
Зустрічаю всіх, хто приходять, приймаю замовлення і роздаю вже далі всім нашим працівникам.
Я займаюся логістикою.
Кожен приходив, дуже багато людей на початку приходило. З метою безпеки доводилося прибирати масовість, розводити по приміщенням іншим види діяльності. І таким чином у нас сіточники пішли на іншу локацію.
Скажіть, будь ласка, заспокоює цей процес?
Да, конечно, работа мелкая, пальцами.
Це трудотерапія наша.
Да.
Ви знаєте, особливо перша неділя була така тяжка. Ми на цих сітках себе виліковували, скажімо. Кожна мама, кожна жінка зі своїми мислями, своїми помислами. Ми в сітку вклали всі наші молитви і всі наші гасла, палки для тих наших військових, які будуть цю сітку отримувати і знати, що вона їх охороняє. Це наш оберіг.
Для наших ребят они, ну, плетут это просто с любовью. Просто с любовью плетут.
Великий об'єм речей переїхав в кінотеатр. Перші два місяці ми взагалі працювали без вихідних, навіть в комендантські години у нас були чергові по напрямкам, тому що військові постійно зверталися, приходили. Ну так, кожен по своїм здібностям щось собі знайшов. Хто займається логістикою, хто займається там медициною, фасуванням е, ліків, формуванням на запити замовлень. Велика масова робота була спочатку зроблена у напрямку будування захисних споруд.
Ми робили укріпрайони. Ця навичка набулась у нас під час війни. Нас було багато, нас десь біля вісімдесяти чоловік. Всі різних професій, всі різних род занять мали.
Велика кількість людей була у нас на розгрузки-загрузки. Це такий самий напрямок затребуваний вийшов, тому що, ну, в принципі, все, що у нас тут було і є, це потрібно занести, розгрузити і, і так само відгрузити, завантажити, якщо потрібно спорядити кудись або в деокуповані села, або на схід ті ж самі транспортні засоби. І елементарна річ, як фасування, сортування усього, що одягу, що е, їжі, що ми, медикаментів. Ну, це потрібно завжди е, перебирати, щоб е, не було поганих речей е, серед того, що ми е, готуємо до видачі людям. Ось, і це все дуже також займає багато часу. Ну, переважно люди, які цим займаються, вони займаються са- цілий день, повний день.
Любий осередок — це самі дружні люди. Я не знаю, де б це ви не були. Ну, це одна єдина сім'я, наша перемога. І ми йдемо до перемоги.
Зараз я є координатор по тимчасово переміщеним особам. Тобто ми їм надаємо допомогу і підбираємо їм одяг, взуття, все, що необхідно.
Ну, у кожного координатора є свої команди, якщо е, в цьому напрямку потре- є потреба в команді. Якщо це перевезення, то у нас є д- декілька людей, які займаються перевезеннями, <clears throat> тому що це постійно потрібно щось кудись відвести, щось звідкись привезти.
Координуємо, розвозимо гуманітарну допомогу бійцям, вирішуємо питання їхні.
Визначили пріоритетні напрямки, це пошив розгрузок, на що ми витрачались на тканини.
Перший день, як почалось бабабах, пішли з Настюхою в магазин, купили продуктів, пару пакетів додому, пару пакетів занесли на перемогу, ну і остались на перемоги помагати. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть в усіх вояк була потребність в розгрузках. Нашли пару рулонів безкоштовної тканини. Ігор Бориспольський, тут меценат, додав нам фурнітури дуже багато. Ну і почали по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть відшивати.
Потрапила я сюди приблизно на дванадцятий день війни. Ми знайшли Єлену і прекрасний цех і почали відшивати з дівчатами. Ми з Сашею вирішили доєднатись до волонтерського центру. Це було як поклик душі, це була наша віддушина, де об'єднались всі однодумці, і ми всі працювали на якусь спільну мету. І саме оця велика кількість людей, заряджених однією ціллю, вона просто так мотивувала. І вона не давала змоги розслаблятися.
Так что, пофоткаемся?
Ну давайте все идите сюда.
Отдыхаем. <laughs> Так надо на фоне кареты, да?
Вика, что ты думаешь про свадьбу вот в такое время?
Це життя, а кохання понад усе. Ой!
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 Ой-ой-ой.
Він неймовірний чоловік, він вселяв у мене спокій. Тобто я знала, що в мене є Саша, і якщо я знаходжусь в якомусь кіпіші, в мене є Саша, який, можливо, теж нервує, але поруч зі мною він буде вести себе як кремінь, і мені це так подобається.
Я тебя смотрю.
Саша предложил жениться, и Вика предложила, и я супер скептически к этому отнеслась, если честно. Ну, типа, come on, война.
Им пожениться, и они, и они мне не отказали.
Не, предложение он мне сделал заранее. Если что, фотка в Инстаграме есть.
Перемога – це дуже велика праця і багатьох людей, і, і команди, яка у нас тут сформувалася, і людей, які е, мають довіру до нашої діяльності і підтримують, е, реагуючи на наші запити на, нашу, на нашій сторінці. Ну і все, все по чуть-чуть почало обростати, структурувати ми почали наш, ну, механізм роботи. Ми не планували на себе брати, наприклад, видачу дитячого харчування і памперсів. Але якщо воно приїжджає в гуманітарній допомозі, то хочеш не хочеш, ти будеш організовувати роботу цього напрямку.
В центрі «Перемога» я займаюся прийомом дитячого харчування і дитячої гігієни. Прийом, сортування і видача тим, хто цього потребує. Коли ти щось робиш, ти зайнятий, в тебе немає часу думати про те, що коїться, або хоча б менше про це думати.
І так само з внутрішньо переміщеними особами, з одягом і з харчовими наборами, і соціально незахищеними людьми. Це не було у нас в планах, але як коли приходила гуманітарна допомога, тридцять відсотків об'єму всього вантажу обов'язково були речі. І речі, які багато потрібно було ще перебрати, і такі, що також людям, ну, не даси. І внутрішньо переміщеними їх на себе взяли велику кількість питань. І вийшло, що кожен напрямок перемоги має відповідального.
Пришла и сказала, что я хочу помогать. Меня сразу тут на входе спросили, что вы умеете делать, на что я ответила: могу оказывать первую медицинскую помощь. Мне сказали: здорово, медик, иди, вот там пакет, начинай.
Ми вже видали більше півтори тисячі за три місяці людям одягу, допомогли в кінотеатрі. Розвинули напрямок безпеки. У нас є керівник по цьому напрямку, який приймає повністю все перед входом.
В нашем волонтерском центре «Перемога» есть люди, которые самоорганизовались для оказания помощи гражданам Украины. Это ребята, которые здесь собрались и оказывают различную помощь. Это как и разгрузка гуманитарной допомоги, загрузка, также развоз помощи населению.
Все, що потрапляє сюди, проходить через них, все перебирається, так само і все видається. Тобто, якби коробками, які до нас потрапляють, воно сильно не видається. Все проходить через наші руки, щоб ми нічого також не передали якогось жучка, який піде до військових. І у нас був також інцидент під час того, як плели сітки, що тут жіночка почала все знімати.
і коментувати російською мовою, і ну, почали робити зауваження. Ну, а в перші дні було якось теж стрьомно, тому що в сепарських каналах Бархат числився як, публікувався як склад із оборонними позиціями навколо, то, в принципі, тут знаходитись масі людей було також не дуже безпечно. І ця жіночка, яка почала знімати, на зауваження не реагувала, почала там себе неадекватно вести, і провірили її документи, вони там також були із певним корінням російським, і її було виведено і передано там поліції. Ось. І після цього ми таку масу людей звідси мусили прибрати. Є певні люди, які розвантажують мене. Наприклад, після прийому по триста дзвінків на день в перші дні, я просто вже, якби, на телефон у мене була така реакція, я просто, ну, якби його не існує для мене. Ну, щоб я могла ще думати, щось робити, мені просто на телефон не потрібно було взагалі витрачати увагу. Ось тому усі вхідні дзвінки у нас перейшли у відповідальність відповідального за вхідну інформацію, це Ленчик наш.
Звернення, починаючи від того, що нам їсти, де нам жити, що нам робити, а підтвердіть, там тривога точно, а коли комендантська година, а чим я можу допомогти. Дзвонить мама, син голий босий, одіньте, будь ласка, а ти їм говориш, все в пріоритеті. Ну, якщо він десь на сході і дійсно там ідуть бойові дії, звичайно, ми допоможемо. А коли потім виявляється, що цей син десь під Білою церквою, то всі самі розуміють, що це не актуально і не, не в пріоритеті. Часто просять неможливе. Ну, тобто квартири, автомобілі, якісь гроші, ще щось. Ми фізично не можемо всього цього дозволити. Причому запити навіть є від військових, теж неможливі, тому що ну, хоча б чотири пікапчика, пару бусиків і так далі. На такі суми, на жаль, наш волонтерський центр не готовий <laughs> допомагати. Що бісить координатора, коли телефонують з Києва і кажуть, ми внутрішньо переміщені вже в Борисполі, забезпечте мене всім, тому що в Києві бойові дії. Ну, так, дуже цікаво. І
Багато таких запитів?
дуже, так, саме київських.
Також максимально, що можна було делегувати, було делеговано координаторам в команді по організації.
Працюю тут на кухні, забезпечую харчуванням наших волонтерів, які тут працюють в «Перемозі». Також займаюся формуванням соціальних пакетів для тимчасово переміщених осіб, які приїжджають до нас в Бориспіль і потребують такої допомоги.
Ми всі зараз зацікавлені в тому, щоб надати якусь часточку своєї душі, свого серця для того, щоб звільнити нашу країну.
До війни працював звукорежисером. Зараз займаюся соціальним напрямком в волонтерському центрі «Перемога». Оброблюємо заявки, які нам надходять з приводу доставки продуктових наборів родинам, ну, малозабезпеченим родинам.
Неприємно, коли ти не маєш можливості допомогти, а люди звертаються, звертаються, і люди сприймають відмову, що якби ми, ну, винні, просто винні через те, що ми вже є, ми вже всім винні задовольнити всі потреби всього світу в усіх обсягах повністю. Ну, люди не розуміють, що ми добровольно витрачаємо свій час, ми добровольно щось змогли організувати, і ми добровольно в якійсь певній кількості людей зможемо допомогти. І що це не є безлімітне, і що ми не можемо всьому світу допомогти. І це не всі розуміють і, відповідно, реагують так, що дуже-дуже неприємно. Ми не одні такі люди, навіть той самий Притула, він також має, ну, і негативну реакцію від людей, яким він не може допомогти, тому що у нього в пріоритеті там комунікація з керівництвом, а на солдат з окопів, голів і босів якби він не може реагувати, тому що якби доцільніше через керівництво все вирішувати. Ну, тут тільки особиста стресостійкість, абстрагуватись, це, звичайно, дуже-дуже непросто. Ти потім ти настільки накаляєшся, що потім на елементарні ситуації можеш неадекватно, ну, реагувати в, ну, в робочих моментах.
В принципі, українців відрізняє від інших те, що робить нас українцями. Небайдужість, наша патріотичність. Якщо у нас не буде нашої землі, то які ми будемо українці? Подякувати хочеться всім, хто залишається вдома, всім захисникам і всім, хто допомагає.
Ми просто люди і можемо і втомлюватися, і нервуватися, і сваритися. Всяке у нас буває.
Волонтер повинен дотримуватись певних правил, він повинен працювати для людей, він має бути толерантним і дуже працьовитим. І завжди пам'ятати про те, що це твій вибір. Ти прийшов сюди в першу чергу для тебе самого, а потім уже допомагати іншим.
Постійно змінюється все. І так само зараз, ну, ніхто не знає, що буде завтра, чи вони, наш ворог знову активізується, І буде наступати, чи це буде затяжна на виснаження боротьба довготривала. Такий час був активний, активної єдності. І зараз, коли вже у нас тут близько не бахкає, то вже люди можуть дозволяти собі гризти один одного. Але коли є вже близько зовнішній ворог, то всі, всі дружненько. Творчий уголок у нас є, його знімали.
Основна задача творчого батальйону – підтримувати бойовий дух наших містян, українців, старатися створити настрій попри всі умови.
Ну, ми тут так напрацьовувалися за день, що ти приходив додому і спав дитячим сном. Ні тривог не чув, нічого.
Стараюся, роблю, щоб людям був комфорт, чистота, порядок, щоб настрій у них був хороший. Все робить так, як треба. І щоб мені потім не було стидно за мою роботу.
Війна закінчиться нашою перемогою, тому що ми в себе вдома, ми всі замотивовані, і нам відступати нема куди, ну і сенсу немає. І правда, вона перемагає. От. Якби такого умного я тобі нічого не скажу. Ну, я лічно вірю і все роблю для того, щоб е- внести цю краплю в цей океан нашої спільної перемоги.